Президент України Володимир Зеленський з робочим візитом відвідав Херсонщину. Складають іспити з теорії водіння, оновлюють посвідчення водія та перереєстровують транспортні засоби. Як працює сервісний центр М В С у Херсоні? Козак та тероборонівець із початком повномасштабного вторгнення та окупації Херсона працював у мобільній розвідці. Історія Олега Сінаєва. Володимир Зеленський вдруге відвідав Херсонщину після деокупації правобережжя. Як і попередній, цей візит не анонсувався у пресі. Президент України зустрівся із жителями Посад Покровського. Це село на межі Херсонської та Миколаївської областей. Із початку повномасштабного вторгнення Росії і до звільнення правобережжя воно було під обстрілами російських військових. Зараз тут зруйновані будинки та об'єкти інфраструктури.
Я думаю, що ми дуже швидко все будемо відбудовувати у вас в регіоні.
Нам світло саме перше, світло.
Да, ми чули щодо світла, всі будуть працювати над цим.
І людям дома, які погоріли.
Тому наше завдання електрика, ми розуміємо. Питну воду, мені розказали, почали давати кілька разів на тиждень.
Да, так, давно.
Ну, да. Ну, я думаю, що все, все зробить.
Таких у нас населених пунктів, таких як Посад-Покровське, ще п'ятдесят.
Також Зеленський відвідав один із енергетичних об'єктів області. В рамках візиту провели координаційну нараду. Йшлось про безпекову ситуацію, відбудову пошкодженої інфраструктури, відновлення електропостачання та розмінування деокупованої частини області. Під час візиту Володимир Зеленський вручив державні нагороди військовим, які беруть участь в обороні Херсонської області. Обстріл цього району розпочався вночі близько третьої години. Поцілили у будівлю Херсонського обласного кардіологічного центру. Снаряд пробив стіну стаціонарного відділення. Тепер між третім і четвертим поверхом діра. Уламками і вибуховою хвилею пошкодило котельню, перебило газову трубу, розказує завгосп Сергій Сасунович.
Был сильный взрыв, до этого было еще два взрыва, которые были рядом. Я был на третьем этаже, спустился в подвал. И тут прозвучал взрыв, который почувствовали, что это по зданию, потому что она уже затрусилась. Где-то спустя там десять-пятнадцать минут мы пошли это дело проверять, потому что выключился котел, перестала подача газа быть. И мы уже поняли, что, наверное, перебило трубу, пошли мы перекрыли газ, чтобы не было беды, ни пожара, ничего. А потом опять начались прилеты, мы спустились в подвал.
Від другого влучання, яке було на сусідній вулиці, уламками побило вікна і посікло стіну з південної сторони будівлі. Кардіологічний центр під обстріл російських військових потрапляє вчетверте. Перший був тридцятого грудня, передостанній – три тижні тому, розказує директор закладу Олег Мазуряк.
Зараз будемо опять це все збирати, будемо забивати вікна, Герметизацію якусь робити. Саме складне, що немає вишки в місті Херсоні своєї. Треба аж з Миколаєва, щоб цю вишку прислали, щоб можна було розібрати, що там з газом. Газ ми в Г Р П виключили. Газовщики кажуть, буде ця вишка, тоді щось зможемо конкретно допомогти зробити.
Попри обстріли, кардіологічний центр продовжує приймати пацієнтів. На денному стаціонарі п'ятеро хворих, працює три-чотири лікаря.
Лікувальний процес іде. Як спасати людей треба якось. Якщо і ми покинемо вже, то буде. На сьогоднішній день кардіологічний прийом ведеться у нас і, наскільки я знаю, в лікарні імені Карабелеша. Більш кардіологи в державних закладах ніде прийому не ведуть. Їх просто немає.
На Херсонщині, за словами керівника пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, зруйновано двадцять шість лікарень і частково пошкоджено дев'яносто три. Російські військові б'ють цілеспрямовано, подекуди по кілька разів. Обстрілюють щоденно як об'єкти інфраструктури, так і житлові будинки. За минулу добу на деокуповану територію випустили більше трьохсот двадцяти снарядів.
За минулу добу російська армія обстріляла Херсонщину, територію звільненої Херсонщини, п'ятдесят чотири рази. З них п'ять по Херсону. Поранення зазнали двоє людей через російську агресію та один загинув.
Постійно під обстрілами житлові будинки, які вздовж річки, обстрілюють з мінометів, ер ес зе ве, артилерії, танків.
Серед іншого слід відзначити і скидання вогів з дронів російськими окупантами на цивільних на Херсонщині. Ворог це робить через те, що розуміє, що над позиціями він одразу отримує відповідь, тому він вдається до звичайного тероризму фактично щодо місцевого цивільного населення, і він є навмисним. Проте ситуація залишається контрольованою з боку Збройних сил України. Працює артилерія двадцять чотири на сім, працює розвідка. Тактична група «Грім» продовжує наносити вогневе ураження російським окупантам для того, щоб знизити темпи їхньої роботи бойової на лівому березі. Ця робота триває постійно.
Сьогодні по обіді російські військові обстріляли Берислав. Загиблих та поранених немає, повідомляє обласна військова адміністрація. Поцілили в адміністративну будівлю, житловий будинок, краєзнавчий музей та редакцію газети. Також під обстрілами був парк і церква. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.
Нажимаєте «Ознайомитись», «Згоден» і розпочинаємо іспит.
Данило Червинський прийшов до сервісного центру М В С складати іспит з теорії водіння. Зараз він працює на Укрпошті, тому, каже, водійське посвідчення йому необхідні. В автошколі навчався онлайн.
На протязі всієї окупації. Ну, я кожен день по п'ять разів так екзамен цей проходив. Ну, спочатку, звичайно, було постійно, я провалював його, але зараз останніми разами, то я завжди проходжу його.
Сервісний центр роботу у Херсоні відновив двадцять другого грудня. В січні та лютому відкрили ще два центри в області.
Основним попитом на теперішній час є це перереєстрація транспортних засобів, реєстрація транспортних засобів, поновлення документів, посвідчення водія, які були втрачені, викрадені рашистами або з будь-яких інших обставин. На даний час поновлено, відновлена робота при прийнятті теоретичних іспитів з П Д Р. В подальшому планується відкриття і також практичне прийняття практичних іспитів П Д Р.
Прийом практичних іспитів з навичок керування не ведеться через підвищену небезпеку. Але, будь ласка, слідкуйте за нашою фейсбук-сторінкою та сайтом Ге Ес Це Ем Ве Ес. Обов'язково, як тільки з'явиться можливість надавати таку послугу, ми обов'язково будемо про це інформувати.
Василь Матковський має інвалідність. До сервісного центру прийшов замінити водійське посвідчення.
Инвалидов обслуживают, как говорится, вне очереди. Ну, благо им и все. И вообще они вежливые, вежливые. Со всеми относятся хорошо, до всех.
Замінити водійське посвідчення старого зразка на нове прийшов і правоохоронець Олег.
Як випала нагода, як з'явилася можливість, прийшов зробити заміну. Наразі служу в підрозділах поліції. Також працював в поліції, давно вже працюю в поліції. Ну, виконували також і бойові завдання, окрім своїх безпосередніх функціональних обов'язків.
Також у сервісному центрі М В С зараз оформляють автівки, які в область передали як гуманітарну допомогу. Крім цього, тут проводять експертні дослідження.
Є зміни щодо порядку проведення експертного дослідження транспортних засобів під час реєстраційних операцій. На початку року постановою Кабінету міністрів були внесені зміни щодо процедури. Зараз власники транспортних засобів на початку звертаються до працівників експертної служби. Ми проводимо дослідження транспортного засобу, проводимо дослідження реєстраційних документів, після чого на протязі десяти діб в будь-якому сервісному центрі на території України власник може вже без транспортного засобу звернутися і провести реєстраційну операцію.
За три місяці роботи у сервісному центрі М В С зареєстрували близько семисот транспортних засобів та видали понад дев'ятсот нових посвідчень водія, розказав Олександр Хоменко. Катерина Гончаренко, Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.
Батіг, нагайка, шабля, спис, ніж – це не музейні експонати, говорить керівник козацької почесної варти Херсонщини Олег Сінаєв. Навички поводження з цією зброєю можуть багато чого навчити.
Зрозуміло, що в сучасній війні ну, шабля не актуальна. Але щоб робити різні рухи шаблею, потрібно залучати обидві частини мозку. І розвиваються вони. І навіть якщо тобі не з шаблею прийдеться битися, а зі зброєю, то швидкість прийняти рішення в тебе збільшується. І це корисно як тренажер.
З дві тисячі чотирнадцятого року козаки Херсонщини брали участь у навчаннях добровольців у батальйонах тероборони, розповідає Сінаєв. Спочатку робили це нерегулярно. За три роки ситуація змінилась.
Вперше це було дійсне навчання. Тобто ми два рази на день були стрільби, ми стріляли разом з бойовими підрозділами, підтримує артилерія, міномети. Тобто ми відчули, ну, як все це працює. У стрілкового батальйону є П Т Р К, є гранатомети, ну, є засоби вести бойові дії.
Олег Сінаєв також учасник Херсонської тероборони, був заступником командира батальйону та інструктором. З початком повномасштабного вторгнення та окупації Херсона працював у мобільній розвідці.
Ми займалися, ну, особисто я, не стрільбою з автомата, а наведенням на, на колони, які йшли, і це було ефективно. І я зустрічав колону в Камишанах вночі також, і ледь встиг вийти. Ну, Чорнобаївський, Антоновський мост. І я врятував хлопців з Дар'ївського мосту, тому що було, був там секрет.
Під час окупації доводилось ховати від російських військових козацькі хоругви та ось цей прапор.
Маріупольська прикордонна застава. І там були прикордонники з Херсонщини. Ми їм допомагали, і вони дякували нам за підтримку. Це підписи всіх хлопців. І вони в подальшому захищали Маріуполь, а дехто з них і зараз знаходиться в полоні.
Коли списки учасників Херсонської Т Р О потрапили до рук російських військових, Олегу Сінаєву довелось виїхати з міста. У Херсон він повернувся на другий день після звільнення. Зараз збирає гуманітарну допомогу та медикаменти для військових. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.